Президент України Петро Порошенко пообіцяв взяти під особистий контроль процес звільнення з полону журналіста Єгора Воробйова. Дружина Єгора Олена Солодовнікова звернулась до президента під час прес-конференції з журналістами.
Місяць перебуває у полоні. Він потрапив туди, коли знімав ситуацію під Іловайськом.
Після прес-конференції у Олени Солодовнікової та президента України була приватна розмова.
Было на самом деле общение в течение 40 секунд, максимум минуты. Я еще раз поблагодарила за человечность президента. Президент сказал, что тримайтеся. Сказать, что у меня появилась огромная надежда на то, что ситуация решится быстро, не могу.
Олена звернулася до президента, бо каже, силовики мало що роблять, аби звільнити з полону її чоловіка. Одні експерти переконані, такі публічні звернення на всю країну лише шкодять процесу обміну полоненими. Інші ж навпаки впевнені, чим частіше і гучніше звучать новини про полонених медійників, тим більше у них шансів вибратися цілими і неушкодженими. Адже чимало блогерів та журналістів врятувалися завдяки розголосу у пресі. Залишається сподіватися, що Єгор Воробйов найближчим часом повернеться до дружини.